Короче, мужики. Другий раз всім привіт. Думаю, посиджу, поки поколотаю ногою. Два слова треба сказати. Е, трошки <clears throat> тут сфальшував я, треба буде переробити. Є така полоска. Блядь, ззаду. І буде, типа, гнута, гнута і сюди доверху, коротше. Я ще за, за ніч передумаю. Но вигляд, ви поняли. Покрасив, мав два балончики, голубий дав як типа під ґрунт, подклад, а синій дав темніше. Воно ще вицвіте. Ну, в очі може кидається, але я вам так скажу, що за два метри непонятно, типа. Е, тим більше, що я так зробив, а нахерна їх робити чорними. Чорний в мене буде, типа, сюди і так. Ну, понятно. Ще й морду витер. <coughs> Так, далі. Е, значить, кінцева маса, так як я казав. Я не знаю, чи я вгадав, чи я ванга. Пацани казали, що я ванга. Вот. Звідси такий має вигляд. Вот. Ну, ще не встановлені, ще не перевірені. Ну, але, блядь, як то кажуть, трактор аж напрягся, навіть стоячи. <coughs> Так. Я тако дивлюся, чи, чи щось, чи щось змінилося, чи, чи барабани будуть вигинатися, чи ці витримають. Ну, я думаю, що плече маси буде йти сюди, сюди, і частину крил, тобто розподілення на підлогу, тобі ж... Сука, тобі ж. Тобто, я більш ніколи того слова не буду казати. Е, тобто на, через, як то кажуть, кутовий рычаг, зверху знову ж таки на коробку. Опять-таки, та рука так само во. Нормально буде. Треба до Юльки поїхати, обнятися з нею. Так. Ну мені, ну поварено то парило, того, що страшно ржаво, типа, але я так гримав, купи тримається. Ну, тим більше, що тут то ніяка не несуча штука, його ще буде. Просто щоб воно, типа, не роз'їжджалося. Пінь каже, заєбісь. Ну, я ще до нього доберуся. Такс. Так що ви скажете, хлопаки? Тут і непонятно, в принципі, я думав, що буде вже <clears throat> чомусь мішати. Нічого, абсолютно рука, типу, та йди, тобі май. Рука свободно, типу, тут ходить вообще. <coughs> Тут так само. Такий, типу, потай для діапазона. Тут ру- руку ложиш, типу, тут два пальці влазить майже. От. Спокійно, даже от на стоячому діапазон собі чики-піки. Да, хлопці. Грузу буде трактор мати, йоп твою мать. Думав, просверлю дірки, прикручу. Ага, просверлиш. От якраз таким пальцем, як я це показував, де дірки мали бути, то так, такого пальця мені та плита показала.
Ляля, да. Я вже даже як знаю, що там ззаду більше маси, я вже так хочу в поле, блядь. Що ти? Що ти? Ну нічого. Скоро будуть іспитання. Покрасив аж. Скоро будуть іспитання. Дуже мені цікаво, як він. Як він піде. Ну, тепер ніяк із ним не позмагається. Це як ззаду, як два чемоданчики з грошима стоїть, правда? Тільки сині. <laughs> Все, все, півню, ти дав- давно од лакуся получав. Зараз пущу пса на тебе. Подінься звідси. У мене ще поняли? Нектарина цвіте, то нектарина, якщо що. Оце цей півень проклятий. Ух ти, падло холєрне. Так. Ближе к трактора. Ну, що, пацани? Обрізав, зварив, покрасив, поставив, ще закріпити. І в бой. Ну, пишіть свої думки. Часто став я відео викладати, да? А, ще одна херня, хлопці. Я нарешті вчора <clears throat> получив свою першу сотку доларів. Можете мене привітати. А каналу вже <coughs> рік і, е, два роки, два тижні. Класні мої заробітки, так що тут всім присвячується, хто думає, що я на вас всіх заробляю гроші. То, скоріше всього, ви на мені, чим я на вас. Ну, наразі все, що міг, я показав. Надіюся, вам сподобалося. Мені то дуже. А наразі добре, хлопці, будьте всі здорові.